Чи ти подякував за те, що є життя, чи ти подякував за свій пройдений шлях, за те, що тіло підкоряється тобі, за те, що можеш бачити красу всю на землі, вдихаючи свіжий аромат весни, від серця усього ти йому скажи, слава тобі, вічний Бог, слава, слава, слава тобі, вічний Бог, слава, слава, слава тобі, вічний Бог. Пильніше подивись, мій друже, навкруги, не кожному даровано, що маєш ти, не всі живуть в свободі, мирі та в добрі, є ті, які ніколи не бачили квітки, є ще німі, що скажуть і без слів, і ти йому скажи від серця в цім житті, слава тобі, вічний Бог, слава, слава, слава тобі, вічний Бог, слава, слава, слава тобі, вічний Бог. Є землі, де війна краде життя людей, і жити у теплі там є великий привілей. Всі мріють, що колись, прокинувшись від сну, не буде вибухів, страху, загроз життю, а нам з тобою Бог дає спокій, звеличуємо Його в молитві палкій, слава тобі, вічний Бог, слава, слава, слава тобі, вічний Бог. Слава, слава, слава тобі, вічний Бог.